За 5 місяців 2024 року в області зареєстровано 559 пожеж. Показник уже перевищив минулорічний – більш як на сотню. Найбільшу частку складають пожежі в екосистемі. Хоч навесні та восени випадків пожеж більше через природні чинники, цьогоріч винна й людська недбалість, каже рятувальник.
Зазвичай громадяни не розпалюють багаття або підпалюють суху рослинність, траву, там залишки різних гілок, і від цього розповсюджується пожежа на більш масштабні наслідки і території.
Найбільшу кількість пожеж з початку року зареєстровано у Хмельницькому районі. Причина цьому – небезпечне поводження з вогнем. Цьогоріч зафіксовано 294 такі випадки.
Люди, які зловживають алкогольними напоями, люблять курити цигарки і в такому стані засинати. Цигарка падає на матрас, і від цього маємо загиблу особу. Також ще порушення правил пожежної безпеки під час влаштування і експлуатації електроустановок, перенавантаження електромереж, користування пошкодженими електророзетками, електроподовжувачами.
Найбільш уразливими у надзвичайних ситуаціях є діти, пенсіонери та люди з інклюзією, каже рятувальник. Тож у випадку загорання важливо допомагати їм першочергово.
Загинула дитина 16-го року народження. Там взагалі трагічний випадок. Дитина ДЦП, неходяча. Мати вийшла в магазин, і в той період сталася пожежа. Дитина в зв'язку з тим, що неходяча, просто не змогла евакуюватися з квартири. Ймовірна причина виникнення пожежі є коротке замкнення електромережі. Там була дуже значна кількість в одну подовжувач влаштовано електроспоживачів.
Летальних випадків у поточному році, на щастя, менше у порівнянні з 2023 роком. Тож не слід забувати й про правила пожежної безпеки, адже це запорука врятованого майна, а що головніше – життя. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».